Шановні вступники, вітаю вас! У попередніх відео ми розглянули, які ж зміни відбулися під час цьогорічної вступної кампанії у коефіцієнтах та порогових балах. Зараз пропоную розглянути ще деякі новації цього року. По-перше, якщо ви вступаєте не за результатами національного мультипредметного тесту, а за результатами ЗНО попередніх років, зверніть увагу, що заклади освіти можуть самостійно обирати набір предмету ЗНО для конкретної кожної спеціальності. Тому перед поданням заяви рекомендуємо звертатися до приймальної комісії та уточнювати чіткий набір предметів ЗНО для вступу на конкретну спеціальність. Цього року до кожної заяви вступник обов'язково подає мотиваційний лист. Це інформація про особисту зацікавленість вступника в освітній програмі, спеціальності, закладі освіти, його сильні та слабкі сторони, його досягнення. Мотиваційний лист заповнюється вступником безпосередньо в електронному кабінеті. Жодні скановані копії листів до заяви не додаються. Якщо правилами прийому до закладу освіти передбачено довантаження якихось дипломів чи нагород, ви надсилаєте цю інформацію на електронну пошту приймальної комісії обраного вами закладу освіти. Рекомендуємо писати мотиваційний лист не в електронному кабінеті одразу, а в окремому документі, а потім скопіювати текст та вставити у віконце в самій заяві електронного кабінету вступника. Через повномасштабну війну в Україні деякі заклади знаходяться на тимчасово окупованих територіях або на лінії зіткнення. Їм довелося перенести свою діяльність в більш безпечніші регіони. Відповідно, знайти в ЄДЕБО їх можна за фактичним місцем розташування. Наприклад, заклад з Донеччини може бути переміщений на Тернопільщину, і ви зможете його знайти безпосередньо в Тернопільській області. Сподіваємося, наші поради вам допоможуть при вступі.